Українці проти корупції! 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 Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ні корупції! Ні корупції! Ні корупції!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Українським героям! Тричі!
Слава! Слава!
НАБУ! Don't push the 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 НАБУ!
Don't push the НАБУ! Don't push the НАБУ! Don't push the НАБУ! Проти корупції! Українці проти корупції! Українці!